Вітаю, друзі! Ну, спершу хочу подякувати всім за вашу шалену підтримку таку, да? Багато людей підписали за останній час. Дякую вам всім. Дуже необхідна зараз ваша е, підтримочка. Ви знаєте, як я <laughs> борюсь зараз. Борюсь із орг, Росоргнадзором, і з Ютубом. В Ютубі мене блокують, тому що я хочу, тому що я кажу правду. Дуже-дуже важлива ваша підтримочка, і я дуже-дуже вам вдячний. Дякую всім за вподобаєчки і дякую всім, хто подивився моє останнє відео і залишив там коментар щодо спеціальної програми еміграції для українців. Чи потрібна спеціальна програма в Канаді для українців, так, щоб українці могли залишитися. Отримав там зараз багато коментарів, і про це ми з вами поговоримо досить так детально, поговоримо в наступному стрімі в цю суботу. Да? Е, всім нагадую, що кожну суботу на моєму каналі є стріми, лайвстріми, де я розповідаю щось цікаве і корисне українцям щодо життя в Канаді, роботи в Канаді, і відповідаю на ваші питання в прямому ефірі. Тож долучайтесь, приходьте, стріми по суботах о десятій ранку по Манітобі, це вісімнадцята година по Києву. Тим, хто мене дивиться перший раз, мене звати В'ячеслав. Я живу в Канаді з дві тисячі п'ятнадцятого року з моєю родиною. Я емігрант, емігрував з України. На цьому каналі я намагаюсь допомогти українцям інформацією щодо життя в Канаді, щодо роботи в Канаді, можливості приїхати в Канаду і можливості зачепитися і жити в цій чудовій країні. Так? Тож, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі, якщо ви цікавитесь Канадою. А сьогодні хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як українська корупція за кордоном. <laughs> Куди ж без неї? Українська корупція, ну, принаймні у нас тут в Канаді. Принаймні намагання українців зробити корупцію. Так, якщо почитаєш коментарі українців, то як вони пишуть, ой, ми так ми не повернемося в Україну, тому що там корупція, а, і всіх лякає корупція. Но при всьому, при цьому, а, українці роблять все можливе і неможливе, щоб ту ж саму корупцію, таку ж саму корупцію притягнути за вуха і туди, куди вони приїхали. Да? Якщо ви відкриєте будь-яку групу в соціальних мережах, будь то Facebook або Instagram, або подивіться тіктоків скільки, да, зараз же, ну, скільки, стільки розвелося тіктокерів, всі стали блогерами, всі стали знатоками. І подивіться, що в тіктоках розповідають українці.
Ех, <laughs> красота, да? Так ось, в яку б групу ви не зайшли, ви обов'язково там знайдете повідомлення. Мене кинули, такой-то, такой-то, це шахрай. А, ви знайдете повідомлення. Шукаю наших, а чи є наші там-то і там-то. Е, у мене особлива історія, тому е, потрібна допомога, звісно, за гроші. Да? І, а після цього потім пишуть, а з тим той-то і той-то, то шахрай. Тобто українці, хтось вже рік, хтось два роки, хтось два з половиною роки знаходяться в нормальних розвинених країнах. Да? Тобто е- українці бачать, як живуть нормальні люди, е- українці чудово розуміють, чому в тих країнах, де вони зараз знаходяться, в Канаді, в Європі, е- люди живуть краще, да? Тому що там немає корупції, такої корупції на битовому рівні. Мені б сподобалося, як сказав Подоляк, буквально вчора він сказав, що українці підтримують корупцію. Тобто на словах українці всі жаліються, що в Україні є корупція і це, і, і що вся проблеми, всі проблеми від корупції, але на ділі кожен українець в зубах тягне е, <laughs> гроші і хоче підкупити там на будь, на різних рівнях. Так? Тобто українці готові е, давати гроші, давати хабарі. І це ми бачимо, на жаль, через вже роки. Так, українці живуть вже тут, я ж кажу, хтось рік живе, хтось два, хтось два з половиною. Але замість того, щоб змінитися, так, щоб мінятися е, самим і становитися краще, так, е, зрозуміти, що ви приїхали в іншу е, атмосферу, інша країна, тут інші цінності, інше відношення до всього. Українці намагаються разом з собою притягнути все те дерьмо, яке е, вони робили в Україні. Да? Я вам хочу нагадати, що корупція тому і є, що її е, вскормлювали, е, підживлювали самі українці. Якби українці, прості, звичайні українці, не давали би хабаря е, всім наліво і направо, так, щоб е, порішали їхні проблеми, то корупції би не було би. І українці намагаються і тут, в Канаді, давати хабарі, якось намагатися порішати проблеми. До речі, багато українців з тих, хто поїхали з Канади, поїхали саме тому, що <laughs> і в них не виходило тут знайти, кому ж дати хабаря, щоб вирішити їх проблеми. Ну і хочу вам нагадати, що ну, я розповідав про такі випадки, так? Ну, наприклад, про е, хитрожопого е, хлопця, який вирішив за хабар порішати тут проблеми і придбати собі права, щоб не навчатися через Україну, підкуп, прикупив собі права е, підробні, тут е, Поміняв їх на місцеві. Ну, а потім його, до речі, депортація можлива чи неможлива, він сам поїхав. Це, як я казав, що будуть самі їхати такі люди. Йому викатили штраф, там двісті шістдесят тисяч, пообіцяли відкрити кримінальну справу. Він просто швидесенько сам зібрав свої валізи і полетів з Канади. Да? Ну, я вам розповідав про випадки, коли наші україночки, такі також славні дівчата, думали, що вони самі, самі вумні, самі хитрі, шукали, хто ж їм спише, зробить так, щоб списати податки, а потім отримували листи щастя, де їм викатували там по десять-п'ятнадцять тисяч штрафів. Ну і також збирали швидесенько валізи і їхали з Канади. Тобто треба зрозуміти, друзі, що набагато спокійніше і набагато краще жити чесно, жити без намагання дати хабаря. Так, так треба виконувати ті е, вимоги, ті правила, які е, висуває та чи інша країна і та, те чи інше суспільство. Так? Не треба намагатися бути е, вумнішим, хитрішим за всіх. Просто навчіться жити, жити по правилах, жити по законах, і у вас буде все гаразд. До речі, щодо е, звички українців бути самим хитрим, самим шустрим, то я вам розповім в наступному відео, що зараз відбувається з такими в Європі. Да? Пам'ятаєте, я колись казав, що дуже скоро настануть часи, коли українці в Європі будуть заздрити українцям в Канаді. Так ось такі часи вже настають, і багато з них вже заздрять. І багато з тих, хто повертався з Канади в Європу, зараз знов хочуть приїхати в Канаду, але вже не всі можуть. Да? Теж треба це розуміти. Про це я вам розповім в наступному відео, що ж там відбувається з українцями. Ще раз хочу всіх подякувати за вашу підтримочку. Ще раз хочу подякувати е, вас за вашу підписочку на мій канал, за ваші вподобайки. Ну і нагадую вам, друзі, не треба, не треба намагатися перетворити ті країни, які вас прийняли, в дерьмо. Так? Е, треба намагатися змінитися самі, самим і бути е, дійсно достойними тих суспільств, тих країн, де ви зараз знаходитесь, якщо вам хочеться там залишитися, якщо ви хочете там жити. Змінюйтесь, змінюйтесь на краще, і все буде у вас добре. На цьому, друзі, я буду закінчувати це відео, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!